Напередодні українці отримали смс-повідомлення від кіберполіції із закликом відправити окупанта в бан. Що це за ініціатива така? Розпитаємо начальника управління департаменту кіберполіції Євгена Панченка. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий день.
То розкажіть нам, як відправити окупанта в бан і для чого це робити?
Ну, декілька слів. Дійсно, ви сказали про те, що всі вчора отримали смс-повідомлення, і це дійсно так. Всі абоненти на території України, які користуються українським мобільним зв'язком, отримали такі смс. Переважна більшість осіб дійсно ставилася до цих смс з насторогою, оскільки вони не очікували таких смс від кіберполіції. Проте хочу запевнити, що вони повністю безпечні і кожен з вас дійсно може доєднатися до ініціативи кіберполіції. Вона називається «Мрія» Stop Russian Channel, яка займається блокуванням ворожих ресурсів, тобто профілів в різних соціальних мережах, а також в Телеграмі, які працюють на ворога, поширюють дезінформацію, а також інші наративи Росії, які просуваються наразі або намагаються просуватись в Україні.
А це на цьому телеграм-каналі, про який ви сказали, і посилання на яке було у вчорашньому повідомленні, там є перелік, так, російських ресурсів, куди треба заходити і надсилати скарги.
Так, там постійно публікуються нові ресурси, тобто це невичерпний перелік. Вони, звичайно, росіяни створюють нові постійно ресурси, а ми за цим слідкуємо спільно з волонтерами, виокремлюємо найбільш негативні і небезпечні, а також надаємо їх для постійної роботи наших підписників у цьому каналі. Тобто в день там публікується близько п'яти-семи повідомлень щодо необхідності надсилання скарг на ті чи інші канали.
А наскільки це ефективно так банити російські ресурси, канали, телеграм-канали маю на увазі, якщо вони завтра створюють нові?
Це дуже ефективно, і це зараз вже підтверджено тою статистикою, яку ми маємо. Від початку війни було заблоковано більше чотирьох тисяч сімсот каналів ворожих, які активно просували певні меседжі в інтернеті. Крім цього, якщо навіть деякі канали не вдається заблокувати, їх обмежують у доступі для українців, тобто з території України або з використанням українських ідентифікаторів, що також, знову ж таки, поліпшує і очищує наш інформаційний простір.
А чому досі ми не забанили телеграм-канал Скабєєвої або Соловйова, наприклад?
Ну, я хочу сказати, що більшість з них, з таких е, відомих пропагандистів, дійсно недоступні з пристроїв, які зареєстровані на українські номери телефонів. Тобто, якщо ви переходите в цей канал, він пише вам, що він недоступний для перегляду з вашої локації.
А, і ми тоді не маємо на них впливу, правильно?
Точніше, вони на нас не мають тоді впливу, тому що більшість людей не читають ті такі перетворені або неправдиві повідомлення, які вони намагаються публікувати, пояснюючи там певними своїми аргументами, які дійсності, ну, не мають взагалі ніякого підґрунтя і не є правдою там.
А.
Тому, звичайно, це допомагає.
Ну от, знаєте, зараз я зайшла в Телеграм, і Скабєєва мені відкривається.
Добре, тоді я розкажу вам про те, взагалі, як працює наша ініціатива «Мрія». Кожна людина, яка доєднається до каналу, може безпосередньо сама надсилати скарги на певні канали, які ми надаємо для роботи, а також повідомити про ті канали, які вона знайшла, вважає їх ворожими або такими, що сіють пропаганду, і повідомити нам про це. Тобто там є бот, в який ви можете надіслати посилання на будь-який канал, наші модератори розглянуть його, визначать, що дійсно так, вони розповсюджують там проросійську пропаганду, публікують якісь факти насильства або інші факти, які заборонені в цій мережі або в соціальній, е, соціальній системі. І тоді ми додамо їх до переліку тих, які будуть надходити людям в завданнях, нашим громадянам, для того, щоб на них скаржитись. Тобто на вашому місці можете надіслати цей канал, посилання на нього в нашу базу, і сьогодні або завтра воно вже буде в списку для надсилання скарг.
Ну, значить, зараз, як у нас буде випуск новин, я додам вам роботи. І останнє у мене запитання. Ви справді сказали про те, що вчора люди насторожилися, коли отримали повідомлення від кіберполіції. Я так само здивувалася, тому що там було активне посилання, невідомо, куди воно тебе приведе. Як відрізнити, коли це справді повідомлення від державних структур, чи це може бути якась хакерська атака або повідомлення ворога із посиланням небезпечним?
Це дуже гарне запитання. Я хочу всіх вперше, по-перше попередити про те, що дійсно будьте обачними і не переходьте за посиланнями від невідомих джерел. В той же час таке розсилка ес ем ес вже відбувається не вперше від кіберполіції. До нас навіть були деякі звернення невдоволених громадян. Я хочу запевнити, що ніякі персональні дані не використовуються для цих розсилок. Тобто це дійсно здійснюється не таргетовано, а масово для всіх громадян. І тому, перше, це якщо повідомлення надійшло від кіберполіції, воно вже також потрапляє в список тих повідомлень, які були від нашого імені надіслані. Тобто на них вже можете реагувати більш спокійно. Проте решта повідомлень, які вас мотивують до чогось перейти, десь щось зробити, тим паче ввести якісь реквізити банківських карток чи інші реквізити, ваші персональні дані, ніколи цього не робіть. У нас, як ви бачите, посилання, ну, нічого, не, не, не змушує нічого вас робити.
Так. Так, це, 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 це посилання просто було на телеграм-канал. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися. З нами був Євген Панченко, начальник управління Департаменту кіберполіції Національної поліції України.